Євродвори в негоду. Сумчани дивуються, як при мінусовій температурі на дворі підрядники примудряються класти плитку. Чи все йде по технології та як довго прослужать крижані євродвори, дізнавалась особисто.
Мешканці будинку двадцять сім по проспекту Лушпи поскаржилися. У їх дворі почали робити євродвір лише тоді, коли погода погіршилась. Зараз кладуть дворову плитку прямісінько на землю, яка покрита кригою.
Когда была погода, никто ничего не хотел делать. Растает весной, будут опять ямы.
Робітники, які працюють на місці, запевняють, кригу прибрали. Плитку ж кладуть відповідно до правил. Морози ж, мовляв, не впливають на роботу.
На льод, звісно, ложити не можна. І не тільки нам, а й усім не можна ложити. І ми на льод не ложимо. Те, що жителі десь бачили льод, там, коли там тиждень, скажімо, назад, коли випав сніг і замерзло все. Ми за пару днів до цього піщано-сольовою смісю все протрушуємо на пару днів собі вперед. Дана погода для укладки тротуарної плитки, ну, ніяк не мішає. Єдиний мінус – холодно. Тобто до мінус п'яти, грубо говоря, можна ложити спокійно.
Тож мешканці можуть не турбуватись за якість. Підрядники дають на свою роботу десять років гарантії. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.